Кожен раз, коли ви будете казати "Слава Україні! Героям слава!", ганьба вам, бо ви зневажаєте цих героїв. Ви не хочете нічого зробити, щоби вони могли повернутися додому, щоби їхні діти, які їх не бачили по декілька років, могли їх побачити. Вам це абсолютно байдуже. Вам байдуже, що вся країна дивиться, як ганяються за людьми на вулицях. Бусифікація, то і Бог з ним, кажуть, ну є маленькі перегиби, ну але в цілому то все нормально. Ви вбудувалися в цю корупційну вертикаль і маєте на всьому, на ТЦК, на МСЕК, на перетині кордону, на кожному кроці. Це жах, що відбувається в державі. Один одного прикриваєте і все це прикриваєте патріотизмом. Тому що насправді Україна – це захисники. Ми хочемо перемоги, нам потрібна справедлива мобілізація. Справедлива! Подивіться, ожили, почали щось кричати там в залі. Тому що нам потрібна справжня мобілізація, нам потрібна справедлива, нам потрібні терміни служби, нам потрібна повага до військового, зарплата військовому, а не вашим друзям. Але вам все клас. Ви в теплі, ситі, надкормлені, у вас все гаразд.